Доброго дня, мене звати Яна, я вчитель-дефектолог, реабілітолог, нейропсихолог і мама дитини з аутизмом. Мій шлях професійний почався після того, що я дізналася, що моєї дитини є аутизм. Після цього я активно почала вивчати цю тему, навчатися і працювати з дітьми. От, і тепер я би хотіла надати такі рекомендації, мабуть, яких не вистачало мені на початку шляху, і батькам виставити вірний шлях, як рухатись, куди рухатись і до кого першими бігти. Тому що я знаю, що на початку шляху, коли батьки дізнаються про діагноз або підозрюють діагноз, вони не знають, куди бігти, куди звертатися, як правильно чинити. Життя перевертається на триста шістдесят градусів, і це все зрозуміло. І, на жаль, у нас дуже багато зараз розвивається тенденція до того, що діток з аутизмом стає більше. Наша статистика нас не радує. Вже ми маємо кожну тридцять першу дитину з аутизмом, і це діагностовано. Тому хотілося б, щоб батьки були до цього підготовлені. І що їм робити і куди рухатись. Отже, почнемо. Якщо ви запідозрили РАС або аутистичний спектр, або затримку розвитку будь-якої дитини, що треба робити? Які перші дзвіночки можуть бути для того, щоб це запідозрити? Це немає мовлення, або воно було і пропало, або воно зникає. Відсутній зоровий контакт, немає реакції на ім'я, немає вказівного жесту, немає спільної уваги. Що значить спільна увага? Спільна увага – це коли ви щось показуєте дитині, вона цим цікавиться, вона з вами взаємодіє і прагне комунікації. І повторює одні й ті самі рухи, це стереотипія, це може бути ходи, ходіння навшпиньки, це може бути крутіння по колу, це може бути крутіння колесиків і так далі. І так далі. Також вокалізації. Що значить вокалізації? Це постійно, що дитина там наспівує, повторює якісь звуки, ще щось, ще щось, але це ніяк не пов'язано із суттю. І просто вона ось так робить, самостимулює себе, тому що їй так комфортно, потрібно і так далі. Перше, що потрібно зробити, якщо ви побачили або щось вас турбує в розвитку, вам необхідно звернутися до невролога. До невролога ми можемо звертатися не до одного. Повірте мені, ми можемо ходити до неврологів, поки ми не знайдемо свого фахівця. Не всі неврологи бачать проблему до двох-трьох років і можуть відправляти почекати, там переросте, але повірте мені, не робіть цієї помилки. Краще, якщо є якісь ознаки, то з ними працювати завчасно, наперед, і краще їх викорінити, якщо це щось там переросте, ніж потім втратити час і мати наслідки. Якщо ви бачите дуже багато прапорців тих, що я назвала, ми можемо звернутися до психіатра. До психіатра не потрібно ніяке направлення, нічого, ви можете просто прийти до психіатра на консультацію і поговорити про розвиток дитини. Також необхідним є це перевірити слух після невролога і зробити Е Е Г. Дуже раджу робити Е Е Г обов'язково, тому що далі ми йдемо оцінювати розвиток, йдемо до фахівців нейропсихолога, логопеда, дефектолога і так далі. І є центри, які стимулюють розвиток дитини, стимулюють мозок, і батьки на початку часто кидаються, скажімо так, в усі тяги, тому що хочеться виправити стан дитини, але повірте, без Е Е Г не можна робити жодних стимуляцій мозку, тому що це може призвести до епіактивності. От, тому це необхідно перевірити. І не кожен центр потребує Е Е Г от, перед стимуляцією, але повірте мені, ніхто відповідальності за вашу дитину не несе. Ніякий центр не несе жодної відповідальності, тому краще це все перевірити, щоб не погіршити стан дитини. Далі, після того, як ми зробили Е Е Г, ми можемо йти до логопеда, до нейропсихолога, до психолога, до логопеда, для того, щоб оцінити розвиток дитини. І е, далі або ми починаємо працювати, от, або це е, заняття в центрах, або це заняття, наприклад, вдома під супроводом, що я також раджу, тому що е, заняття в центрах кожного дня неможливі, а для дитини е, потрібно постійне, постійні, постійні заняття і в побуті, і це все, і батькам все ж таки треба бути в курсі цього всього. Е, тобто дуже класно знайти фахівця, який вас вестиме, який вам буде пояснювати, що і як робити, от, що для чого робити. Дуже важливо, щоб від фахівця був зворотній зв'язок. Навіть якщо ви ходите на заняття до логопеда і так далі, потрібно, щоб фахівець вам проговорив, що робити вдома, над чим працювати, над чим працювали вони в кабінеті, над чим ви будете вдома намагатись працювати. Це дуже важливо, тому що тільки комплексна робота дає результат. Власного досвіду скажу, що треба фіксувати будь-які, скажімо так, досягнення дитини, фіксувати, фіксувати там погоду, магнітні бурі, з чим це було пов'язано, емоції дитини, якийсь поганий настрій, успіхи дитини. Все це потрібно фіксувати, щоб потім ми могли це все проаналізувати. З мого досвіду також скажу, що діти, які займаються комплексно, тобто займаються і з сенсорна інтеграція, потім нейропсихолог по віку, от, і займаються дефектолог або логопед, але це все йде комплексно, от, в такт, або займаються вдома, наприклад, батьки і нейрокорекцією, і ей бі ей терапією, то е, йде набагато кращий результат. Чому так? Тому що в нас е, Мозок запускає наш рух, наше тіло запускає мозок. І завчити щось за столом ми можемо. Можемо, це, ну, якби проблема іноді буває, але не така велика. Завчити так. Але змусити мозок працювати нам допомагає саме нейропсихологія. І допомагає рух, те, як дитина володіє своїм тілом і як дитина може спланувати свої дії, щоб отримати бажаний результат. Далі починаємо працювати. Ми працюємо і не чекаємо до трьох, до чотирьох років, тому що хлопчик, тому що заговорить пізніше, нічого страшного. Ви повинні пам'ятати, ранній старт – більше шансів. Важлива також регулярність і середовище. Потрібно постійно займатися, тому що е, е, діти потребують, для того, щоб засвоїти матеріал, діти потребують там, щоб їм повторили двадцять п'ять разів і так далі. У дітей із затримкою розвитку або з аутистичним спектром це все довше. Воно засвоюється, але довше. Тому е, нам потрібно постійно пропрацьовувати, пропрацьовувати, пропрацьовувати все, над чим ми працюємо, і не закидати, тому що ми робимо паузу і ну, на цьому стоп. І добре, якщо це стоп, а не якщо це крок назад. Також е, рекомендую пройти супутніх е, фахівців, це гастроентеролога, це ендокринолога, це нефролога, це для того, що це не лікує аутизм або не, скажімо так, або не, не буде якоїсь чарівної пігулки, але необхідно комплексно обстежити дитину для того, щоб її організм функціонував правильно, тому що кишечник дуже пов'язаний з мозком. Як би це не звучало, але це так. Дитина може не засвоюватись якийсь вітамін, це буде давати на її розвиток. Так, це не вилікує аутизм, але ми мусимо повністю прибрати ось ці супутні діагнози, супутні стани дитини і налагодити її організм на чітку роботу, на те, щоб організм міг правильно і гарно функціонувати. І також нам потрібно відмічати динаміку. Ви повинні розуміти, що періодично ми можемо консультуватися з різними фахівцями, не боятися їх змінювати. І було б супер, аби ви знайшли фахівця, який би вас вів, якому б ви повністю довіряли і який би міг вас координувати, скажімо так. Бо це дуже важливо, щоб він вас підтримував, тому що бувають такі моменти, коли нічого не хочеться, коли щось не вдається, і ти от не знаєш, що робити далі, особливо на початку шляху, дуже важливо мати от таку людину для підтримки. Також пам'ятайте, що ви не одні, треба знайти однодумців, є такі самі батьки, як ви, які борються за своїх дітей, які намагаються розвивати і так далі.
Ви повинні пам'ятати, що чарівної пігулки не існує, але щоденні дії та комплексна робота приводить до результату. Також ніколи не порівнюйте свою дитину з іншими, тому що в кожного свій ресурс, і це є нормально, але вірте в дитину, радійте її малесеньким успіхам і любіть і підтримуйте дитину. Це дуже важливо, дуже важлива атмосфера, дуже важлива комунікація, ця віддача. І е, зазвичай діти дуже відчувають своїх батьків, відчувають їхнє напруження, відчувають їхній стан і так далі. Пам'ятайте про це. І не забувайте про себе. Ви, в першу чергу, особистість, ви е, допомагаєте дитині, але ви не повинні забувати, що у вас є е, те, чим ви займаєтесь, у вас є робота, у вас є заняття, у вас є хобі, у вас є друзі і так далі. Не потрібно закриватися ось цю коробочку. Дуже важливий момент – це те, що прийміть свою дитину. Не соромтеся їй на вулиці, коли вона там щось викрикує, або коли вона неправильно себе поводить якось, або ще щось. Не реагуйте на зауваження, які роблять там, або там скоса дивляться. Повірте, абсолютно всім байдуже на вас, на вашу дитину, і нікого це не повинно турбувати. Ваша дитина ось така. Ваша дитина потребує особливої уваги, і це ваша дитина, і ви ні в кого поради не просили. Як дитину заспокоювати, як дитину виховувати, що дитині робити і так далі. Не витрачайте <laughs> свої ресурси, свою енергію на людей, які там дивляться скоса. Не намагайтесь дитину переробити, робіть все необхідне для її розвитку, для її щасливого дитинства, тому що ви повинні пам'ятати, що дитина, чи це дитина з аутизмом, чи це дитина з затримкою розвитку, чи це дитина з затримкою мовлення, чи це дитина з дефіцитом уваги. В першу чергу це дитина, яка потребує любові, яка потребує розвитку, яка потребує емоцій. Це все дуже важливо. Це, мабуть, так коротко те, що я вам хотіла сказати. Насправді далі хочу створювати більше корисних відео про розвиток, як працювати з дитиною і так далі, так далі, так далі. Зараз на каналі ви можете знайти Reels також на цю тематику. І, і якщо вам було корисно, будь ласка, напишіть мені коментар, <laughs> лайкніть це відео. Для мене це буде дуже мотивуюче і надихаюче, тому що для мене важлива підтримка батьків і розвиток дітей. Ви завжди можете мені писати, я завжди на зв'язку, я завжди відкрита до спілкування, і я можу надати вам будь-яку пораду, те, чим можу допомогти, те, в чому компетентна, те, що знаю, я з радістю поділюся. Тому буду вдячна вам за ось такі лайки, за актив і поширюйте відео, кому це буде актуально. Дякую вам за увагу і тримаємося і будьмо на зв'язку. Бережіть себе і любіть своїх дітей, і любіть себе.